Важливо знати, що буде, якщо не з'явитися до Т Ц К через шістдесят днів. Чому важливо оновити свої дані у військкоматі? Нова редакція законопроєкту про посилення мобілізації зобов'язує українців оновити свої дані в Т Ц К у шістдесятиденний термін. В Україні триває воєнний стан та загальна мобілізація. Військовозобов'язані громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, за винятком певних категорій, зобов'язані оновити свої дані у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки. Про це зазначено в Законі України «Мобілізацію та мобілізаційну підготовку». Протягом шістдесяти днів після ухвалення нового законопроєкту всі військовозобов'язані особи повинні з'явитися до Т Ц К. За неявку протягом цього періоду може бути накладена адміністративна відповідальність. Наразі законопроєкт один нуль чотири чотири дев'ять від тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року знаходиться на стадії підготовки до другого читання. Тому остаточна редакція та розмір штрафів за неявку до Т Ц К ще не визначені. Чинне законодавство передбачає такі штрафи за порушення правил військового обліку. Від тридцяти до п'ятдесяти неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за перше порушення. Від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за повторне порушення протягом року. Від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян за порушення в особливий період. Штрафи за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачають від ста до двохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян для громадян. Від двохсот до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян для посадових осіб. Від двохсот до трьохсот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян для громадян за повторне порушення протягом року. Від трьохсот до п'ятисот неоподатковуваних мінімумів доходів громадян для посадових осіб за повторне порушення протягом року. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять четвертому році неоподаткований мінімум доходів громадян становить одна тисяча п'ятсот чотирнадцять гривень. В Україні Т Ц К працюватиме цілодобово. Раніше ми писали, що Кабінет міністрів України вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що розширює їхні повноваження та передбачає цілодобовий режим роботи. Зміни дозволяють Т Ц К та С П вести облік військовозобов'язаних, резервістів та призовників цілодобово, розглядати справи про адміністративні порушення та накладати покарання в будь-який час доби, вести облік транспорту, який може бути переданий на потреби Збройних сил України та інших військових формувань, організовувати проведення медичних обстежень військово-лікарськими комісіями для чоловіків, які вважаються військовозобов'язаними або призовниками.
Наразі працівники Т Ц К та С П продовжують роздавати повістки громадянам, які можуть бути мобілізовані до армії. Нагадаємо, раніше ми писали, хто, згідно з новим законопроєктом, може отримати право на відстрочку від мобілізації. Також ми повідомляли, чи можуть призвати чоловіка, у якого дитина має інвалідність.